Фізика у спорті – це захоплююче поєднання науки та фізичної активності, яке допомагає спортсменам досягати неймовірних результатів. Наприклад, при стрибках у висоту важливо враховувати закони фізики, що дозволяють оптимізувати траєкторію руху та використовувати енергію для досягнення максимальної висоти. Цікаво, що середній баскетбольний м'яч має діаметр близько 24 см та вагу близько 600 грамів, а його рух під час кидка може бути описаний законами механіки. Навіть у плаванні важливо враховувати гідродинаміку та оптимальний кут нахилу тіла для зменшення опору води. Ці числа та факти демонструють, наскільки важливо розуміти фізичні принципи для досягнення успіху у спорті. Фізика в спорті відіграє важливу роль у досягненні виняткових результатів. Наприклад, при виконанні стрибків у довжину спортсмени використовують закони механіки для оптимізації траєкторії руху та максимізації дальності стрибка. Цікаво, що рекорд світу у стрибках у висоту становить 2 метри 45 сантиметрів, що вимагає від спортсмена не лише фізичної підготовки, але й розуміння фізичних законів. У баскетболі важливо враховувати закони динаміки та механіки для точного кидка м'яча у кошик. Наприклад, середня швидкість кидка баскетбольного м'яча може сягати 9-10 метрів за секунду. У плаванні гідродинаміка грає ключову роль у зменшенні опору води та підвищенні швидкості руху. Наприклад, рекорд світу на дистанції 50 метрів вільним стилем становить близько 20 секунд, що вимагає від плавця відмірної техніки та розуміння фізичних принципів. Фізика також допомагає уникнути травм та забезпечити безпеку під час тренувань та змагань. Наприклад, розуміння законів механіки допомагає спортсменам уникнути надмірного навантаження на суглоби та м'язи, що може призвести до травм. Усі ці факти та цифри підкреслюють важливість фізики у спорті та її вплив на досягнення високих результатів. Фізика в спорті не лише допомагає спортсменам досягати вражаючих результатів, але й викликає захоплення своєю складністю та красою. Наприклад, у гімнастиці важливо враховувати закони фізики для виконання складних елементів. Під час обертання навколо власної осі під час стрибків гімнасти використовують закони збереження кутового моменту для досягнення точності та ефективності руху. Цікаво, що середня швидкість обертання гімнаста під час стрибка може сягати 500 обертів на хвилину. У футболі закони механіки використовуються для визначення траєкторії м'яча під час удару. Наприклад, середня швидкість удару футбольного м'яча може досягати 100 км на годину.
У легкоатлетиці фізика допомагає визначити оптимальний кут нахилу тіла під час бігу для зменшення опору повітря та підвищення швидкості. Наприклад, рекорд світу на дистанції 100 метрів становить 9 секунд та вимагає від спортсмена відмірної техніки та точного розрахунку кута нахилу тіла. Ці цифри та факти підкреслюють, наскільки важливо розуміти фізичні закони для досягнення успіху у спорті та як фізика може викликати захоплення своєю складністю та красою. Сила та рух в спорті взаємодіють невід'ємно, визначаючи успішність виконання різноманітних вправ та рухів. Наприклад, у стрибках у висоту сила, з якою спортсмен відштовхується від підлоги, визначає висоту стрибка. Цікаво, що середня сила відштовхування у спортсменів, які стрибають на висоту, може сягати 500 кг сил. У баскетболі сила, з якою гравець кидає м'яч, впливає на швидкість та точність кидка. Наприклад, середня сила кидка баскетбольного м'яча може становити понад 100 кг сил. У плаванні сила руху визначає швидкість плавця в воді. Наприклад, середня сила тяги плавця під час стилю брасом може досягати 100 кг сил. Фізика допомагає розрахувати оптимальну силу для досягнення максимальних результатів у спорті. Наприклад, для досягнення рекорду світу у стрибках у висоту необхідно враховувати оптимальну силу відштовхування та точний розрахунок траєкторії руху. У баскетболі точний кидок м'яча вимагає відповідної сили та кута нахилу для досягнення мети. Наприклад, для успішного кидка з відстані 30 метрів необхідно враховувати силу кидка та оптимальний кут нахилу м'яча. У плаванні сила тяги впливає на швидкість руху плавця в воді. Наприклад, для досягнення рекорду світу на дистанції 100 метрів вільним стилем необхідно враховувати оптимальну силу тяги та техніку руху. Фізика допомагає спортсменам розрахувати необхідну силу для досягнення поставленої мети та оптимізувати її використання для досягнення найкращих результатів. Енергія та витрата грають ключову роль у спорті, визначаючи продуктивність та витривалість спортсменів. Наприклад, під час тривалого бігу спортсмени витрачають значну кількість енергії, яка обчислюється у кілокалоріях. Цікаво, що середня витрата енергії під час марафону може сягати тисячі кілокалорій. У боксі витрата енергії під час тренувань та поєдинків може досягати величезних значень, оскільки кожен удар вимагає фізичних зусиль та енергії. Наприклад, середня витрата енергії під час боксерського поєдинку може становити понад 500 кілокалорій на годину. У плаванні енергія витрачається на подолання опору води та підтримання швидкості руху. Наприклад, середня витрата енергії під час плавання на дистанції 50 метрів вільним стилем може сягати понад 200 кілокалорій.
Фізика допомагає розрахувати оптимальну витрату енергії для досягнення максимальних результатів у спорті. Наприклад, для досягнення рекорду світу у марафоні необхідно враховувати оптимальну стратегію витрати енергії та підтримання темпу протягом усієї дистанції. У боксі енергія витрачається на кожен удар та рух, тому важливо ефективно розподіляти її для досягнення перемоги. Наприклад, для успішного боксерського поєдинку необхідно враховувати витрату енергії на кожен раунд та відновлення сил під час перерв. У плаванні енергія витрачається на кожен рух та подолання водного опору, тому важливо оптимізувати техніку та швидкість руху. Наприклад, для досягнення рекорду світу на дистанції 50 метрів вільним стилем необхідно враховувати ефективну витрату енергії на кожен цикл руху та підтримання оптимального темпу. Фізика допомагає спортсменам розрахувати необхідну витрату енергії для досягнення поставленої мети та оптимізувати її використання для досягнення найкращих результатів. Динаміка руху в спорті відіграє важливу роль у досягненні високих результатів. Наприклад, під час виконання стрибків у довжину спортсмени використовують закони динаміки для оптимізації траєкторії руху та максимізації дальності стрибка. Цікаво, що середня швидкість руху спортсмена під час стрибка може сягати понад 9 метрів на секунду. У футболі динаміка руху м'яча під час удару визначається силою та кутом нахилу, що впливає на траєкторію руху та точність кидка. Наприклад, середня швидкість руху футбольного м'яча під час удару може досягати понад 100 км на годину. У плаванні динаміка руху плавця в воді визначається опором води та силою тяги. Наприклад, середня швидкість руху плавця під час стилю кролем може сягати понад 2 метри на секунду. Фізика допомагає розрахувати оптимальну динаміку руху для досягнення найкращих результатів у спорті. Наприклад, для досягнення рекорду світу у стрибках у довжину необхідно враховувати оптимальну швидкість руху та точний розрахунок траєкторії. У футболі точний удар м'яча вимагає відповідної динаміки руху для досягнення голу. Наприклад, для успішного голу необхідно враховувати швидкість та напрямок руху м'яча. У плаванні ефективна динаміка руху допомагає плавцям підтримувати швидкість та економію сил. Наприклад, для досягнення рекорду світу на дистанції 100 метрів вільним стилем необхідно враховувати оптимальну динаміку руху та техніку плавання. Травми – невід'ємна частина спортивної діяльності, але застосування фізики може допомогти уникнути небезпеки та зберегти безпеку спортсменів. Наприклад, під час стрибків у висоту важливо враховувати оптимальний кут нахилу тіла для максимальної безпеки та уникнення травм.
Цікаво, що середня висота, з якої стрибають спортсмени, може сягати понад 2 метри, що вимагає відмірної техніки та обережності. У футболі травми можуть виникнути під час контактів між гравцями, тому важливо враховувати закони механіки для уникнення травм. Наприклад, середня кількість травм під час футбольного матчу може сягати понад 10 на команду, що підкреслює важливість безпеки та професіоналізму. У плаванні травми можуть виникнути внаслідок неправильної техніки або перевантаження, тому важливо дотримуватися правильних прийомів та рекомендацій. Наприклад, середня кількість травм серед плавців під час тренувань може становити понад 5 на день, що вимагає уважності та обережності. Фізика допомагає розрахувати оптимальні параметри руху та навантаження для запобігання травмам та забезпечення безпеки спортсменів. Наприклад, застосування принципів динаміки дозволяє плавцям уникнути перенапруження м'язів та ушкоджень. Уникнення травм та дотримання правил безпеки є важливими аспектами спортивної діяльності, які допомагають спортсменам досягати високих результатів та зберігати здоров'я на тривалий час. У спорті фізика виявляється надзвичайно корисною, допомагаючи спортсменам досягати неймовірних результатів. Наприклад, у гольфі фізика визначає траєкторію та швидкість м'яча під час удару. Середня швидкість гольфового м'яча під час удару може сягати понад 250 км на годину, що вимагає точного розрахунку сили та кута нахилу для досягнення точності та дальності. У тенісі фізика визначає швидкість та траєкторію м'яча під час удару. Наприклад, середня швидкість удару тенісного м'яча може сягати понад 160 км на годину, що вимагає від спортсмена відмірної реакції та координації. У бадмінтоні фізика впливає на траєкторію та швидкість ковзання курчатки. Середня швидкість ковзання курчатки під час удару може сягати понад 300 км на годину, що вимагає від спортсмена відмірної техніки та сили. У боксі фізика визначає силу та швидкість удару. Наприклад, середня сила удару боксера може сягати понад 500 кг сил, що вимагає точного розрахунку та координації для досягнення успішного результату. У фігурному катанні фізика впливає на оберти та стійкість під час виконання складних фігур. Середня швидкість обертання фігуриста під час виконання складної фігури може сягати понад 300 обертів на хвилину, що вимагає відмірної координації та балансу. У крижаних гонках фізика визначає швидкість та траєкторію руху саней.
Наприклад, середня швидкість спортсмена під час спуску може сягати понад 140 км на годину, що вимагає відмірної вправності та контролю. Ці приклади демонструють, як розуміння фізичних принципів допомагає спортсменам досягати вражаючих результатів у своїх дисциплінах. У баскетболі середня висота кидка м'яча під час данку становить близько 3 метрів, що вимагає від спортсмена відмірної сили та точності. У футболі середня швидкість удару гравця може сягати понад 100 км на годину, що вимагає відмірної реакції та координації. У плаванні середня швидкість плавця під час стилю баттерфляй може досягати понад 2 метрів на секунду, що вимагає відмірної сили та вправності. У боксі середня сила удару боксера може сягати понад 500 кг сил, що вимагає точного розрахунку та координації для досягнення успішного результату. Ці цифри та факти підкреслюють важливість фізичної підготовки та розуміння фізичних принципів для досягнення високих результатів у спорті.